Підозрюваний у держзраді Олександр Косторний дав покази у Галицькому районному суді щодо обстрілу Яворівського полігону у березні 2022 року. Сьогодні сторони мали можливість поставити запитання обвинуваченому. Раніше Косторний говорив, що в переписці скинув товаришу схему мисливського угіддя, де він збирає гриби. З цього приводу прокурор уточнив.
Як ви вважаєте, в березні місяці особа, яка знаходиться в Росії, приїде в Україну?
А звідки я це міг знати?
Ви ж спілкуєтеся з людиною, там були вхідні і вихідні для.
Де я спілкуюсь? Це переписка.
Також свої запитання поставив адвокат. У підсумку Косторний повідомив, що у злочині не винний, а справа сфальсифікована слідчим та прокурором.
Очевидно, зрозуміло, що Косторний неодноразово плутався в своїх показах, давав покази, які як суперечать тим матеріалам, які є в справі, давав покази, які суперечать взагалі тим перепискам, які він вів. І в тому числі, мотивуючи свої відповіді, він суперечив і сам собі.
Я його просив в цьому засіданні освітити тільки ті моменти, які <coughs> стосуються його обвинувачення. Він чомусь помилково, скільки разів я йому не пояснював, він заторкує питання, які не відносяться до цієї справи.
Суддя продовжив термін перебування під вартою для Олександра Косторного на 60 діб, тобто до 31 травня, та оголосив перерву у засіданні до 22 квітня. Нагадаю, Олександра Косторного затримали у червні 2022 року. Він винним себе не вважає. Каже, що насправді надсилав товаришу схему території, де він збирає гриби.